Сьогодні я буду тікати від голів. Я посилання на цю гру залишу в описі. Тут треба бігти лабіринтом, тому можете запам'ятовувати, як робити. Тому що тут ще треба стрибати ось так від голів, тобто треба, щоб вони вас не спіймали. Звичайно, будуть чекпоінти, але вони будуть дуже-дуже рідко. На цих голів можна стрибати. До речі, це дуже класно. Так, ось так стрибаємо. І зараз, до речі, тут навіть звуку немає, так скажемо. Але я все одно його вимкну до одного. І, до речі, в цій грі я б хотіла вам показати дещо. Те, що зверху є кнопочка, і ви можете обрати собі будь-який танець, бо, наприклад, у мене деяких не було, деякий ось цей ще був на початку. Я його танцювала, і ви можете так ходити з цим танцем. Ось так, бачите? Ось так. А щоб зупинити, натискаєте «Зупинитись». Так, мені здається, це не те, що мені треба. А, ні. Вона показує, що мені треба туди. Але як, я не знаю. Ага, ось тут, бачите, треба так пройти і застрибнути. І бачите, тут був чекпоінт. Я так просто перестрибуємо крізь них. Бачите, як вони йдуть. Опа, бачите, тут велика голова, то ми від неї тікаємо. Так, головне, щоб вона мене не спіймала. Бачите, тут навіть стрілочки є і показують, де що. До речі, ця гра навіть трохи оновилася з тих пір, коли я грала. О, бачите, тут навіть перестрибувати треба. О, вже наступний рівень. До речі, одна монетка вам дає їх десять монет. У мене вже сто шістдесят, але я там тратила на багато чого. Що тут є? Маска, крила, які нічого не роблять, бананова шкірка, не зрозуміло для чого. І, тобто, ускорення, але воно вже за робакси. Пішло все. Опа, мене перекинуло на публічний сервер. Ну, нічого. Я бачу, тут, ну, реально пройшла обнова така прикольна. Я ще якось так швидко бігаю, якщо чесно. Я пам'ятаю, на другому рівні взагалі трохи інше було. Це був би, це був би, мав бути якийсь шостий чи сьомий. Тобто, ну, обнова пройшла і дуже круто. Так, тут треба по бокам отак ставати, щоб вас не з'їли ці чудики. Так, нам сюди. О, побачите, тут, тобто, така підвох такий. О, все, я вистрибала. Там був такий підвох, тому будьте обережні. Так, чекпоінт. Опа. Так він там хід охороняє.
Хм. Він там буде стояти. Ага, тут ще можна так було пройти. Ага, ось у двері. І я зупинилась. Тепер нам треба пострибати по цим штучкам і ще й не наткнутися на цих голів. Дивіться, до речі, як він ходить. У мене таке відчуття, що зі стінок появляються. О, вже, бачите, рівень три. Так, опа, тут вже набагато цікавіше. Так, у мене ще до сих пір не прогрузилося. О, тепер прогрузилось. Зараз нам треба в цю сторону, якщо я не помиляюсь. Так, в цю. Так, бачите, ось. Що вам пише? Ха-ха. Тобто він нас з'їв. Побігли. Так, головне, щоб вони мене не зачіпали. О, бачите, тут такий новорічний чудик є. Ага, бачите. А, ні. Це я перепутала. Так. Ось так по колу прострибуємо, тому що, як бачите, бачите, воно сюди засмоктує. А воно йде до цих голівок, тому треба обходити. Тут не обов'язково. Так. Це, типу, такий великий. Зараз ми проходимо. Так, мені треба туди, до тої голови. Так, тут треба бути, бачите, тут в іншу сторону, тому краще об- обійти. Так, це одне із самих найскладніших для мене було. Тут треба бути дуже обережними, бо тут голови зустрічаються на кожному, майже на кожному кутку. Тому треба бути дуже обережними. Так, тут теж краще перестрибувати, бо, бачите, вас просто з'їдять. Ура! Я пройшла. О, бачите? А, ні, там мені показалось, що там є голова. Так, вже рівень четвертий. Ну, я так швиденько проходжу, скажімо. Так, дивіться, тут обережно, тут просто можна через цю голову перестрибнути. Далі вам треба тут по драбині. Або по одній, або по іншій. Просто на одній трохи важче. Ага, тут, бачите, тут перестрибнути не можна. Тому треба бути обережними. Ой, бачите, тому треба тут із стрибками бути також обережними. Так, ось я на нього застрибнула. Тепер головне не наткнутися на цих голів. Так. Упс.
Та що ж я застрибнути не можу? О, все. Так, зберегли чекпоінт і побігли далі. Так, сюди. Ні, не сюди. Хоча, можливо, і сюди. Не знаю, ого, двері. Так, чекпоінт. Хм, сюди. Чекпоінт, сюди. Угу. Так, тут купу голів. Головне на них не наткнутися. Ага, ось ось ще двері. Як бачите двері, то зразу йдіть до них. Так, зберегли. Нам треба сюди, сюди. Так, мені здається. Опа, ні. Вниз. Так, тут перестрибнути, бо тут голови. Опа, бачите, я згоріла. Так, тут теж треба бути обережним. Так, тут одна голова, тому тут буде легко. І вже я буду зараз на рівні п'ятому. Бачите, написано Stage five. Тобто п'ятий рівень. Бачите, тут навіть прозорі стіни і плюс в тему, в тому те, що їх видно. Так, нам треба сюди йти, в сторону, куди я йду. Так просто перестрибувати. Бачите, тут чекпоінт. Я зберіглась. Побігли. Ось так ось. Так, тепер не сюди. Не сюди. М-м. Треба до червоного пройти. Ось так ось. Ось так ось. Так, воно, бачите, стрілочка, біжимо за стрілочкою. Так, все, я перестрибнула. Так, я залізла. Так, не ведіться на цю монетку. Бачите, це типу, щоб ви забрали, а вона вам нічого не дасть, і ви просто попрямуєте до цієї голови. Тому краще не рискуйте. Так, тут краще помаленьки пройтися, бо вона, тобто, не тріскається. Опа, бачите, я згоріла. Ну, буває. Зараз ще раз спробуємо. Так, обережно. Так, тут проходимо знов, скажімо, на такий середній. І ось ось ще один чекпоінт. Далі відчиняємо, і ми маємо пройти по цим трубам.
Так, ще один чекпоінт. Так, обережно будьте з лазерами. Ага, тут треба ще чекати, коли падають ці голови. Цікаво. Як говорять, на чужих помилках вчаться. Так, зараз вони падають. Вона падать, схоже, не збирається. Так, піднялась. Бачите, впала. Так, тут перестрибнути треба. Так, відчиняйся. Все воно відчиняється. Так, і бачите, стадія шість. Вже, тобто, я буду на рівні шостому. Так. Так, ось це вже шостий рівень, одне із самих цікавіших. Це ліхтарики. Як мене вчила моя подруга, то краще вимкніть його і все. Тоді вас головастики е, не так сильно бачать. Але загалом, я, мені здається, вони і так вас бачать. Але бачите, воно більш паливно, тому краще просто проходьте без ліхтарика. Не знаю чому, але так краще. Опа. Бачите, він світить і, скажімо, все на виду. Я не знаю, ну я бачу головастиків, тому можна без ліхтарика проходити. Так, тут одне із самих важких. М'ячик, до речі, його можна посунути. Так, сюди. Сюди проходимо і йдемо по стрілочкам. Обов'язково йдіть по стрілочкам. Так, сюди. Тепер знову сюди. Тепер я дивлюся. Так, ось так ось і ось так ось. Так, сюди, сюди. І бачите, вже стадія сім. Ну, тобто, проходжу я швидко. Для мене один із самих важких, я точно не пам'ятаю, здається, сьомий. Так, це сьомий. Це, типу, ви так маєте ходити, я навіть не знаю, як це назвати. Типу, як якісь ком... раніше ігри були, ось то з тисяча дев'яностих. Ото так граємо, як... Ну, на терарію, мені здається, схоже дуже. На терарію дуже схоже і, і дуже незручно. Так. Так. Опа, бач, бачите, вона стрибає, та голова. Так. Є. До речі, я в шоці ще не ні одного разу не впала. А ні, впала вже. Так. Сюди. Так, ну, треба їм сюди прив... відволікти. Тепер побігли. Так, тут треба бути обережними. Так, зараз вона впаде. Опа. Сюди. Ось так. Опа, головне не впасти.
Так, зараз треба застрибнути. Так. Ой. Так, зараз. Ага, тут також, ага. Тут треба впасти. Опа, не сюди. Ні. Треба сюди. Отак ось. І ось так ось. Перестрибнути. Тобто маємо тут такий пройти міні-лабіринт. Як бачите, тут тобто треба впасти і впасти в цю діру. Спеціально. Так, тут ми перестрибуємо головастика. Тут ще треба чекати, щоб він піднявся. І стрибаємо далі собі. Так, тут ми катимося, але головне вчасно стрибнути. О, побачите, стадія вісім. І мені прийшов бейдж, те, що я пройшла цей рівень. Тому що я ще на його не проходила. Так, але я проходила на інших аккаунтах, тому все нормально. До речі, наступні рівні будуть з лавою. Також прикольно. Так, зараз вони. Тут вони дмухають, вам треба просто е, не попастися на їхній дмух, бо воно вас просто змете і все. Бачите, тут ще скоросна доріжка, тому треба бути обережними. Так. Ще й тут вони зразу тріскаються, як бачите, тому треба бути обережними. Бачите, вони зразу падають. Тому тут треба швидко стрибати. Так, а тут головне на воду не наступити і на головастиків. Ще й воно дуже сильно скользить, і це спеціально так і зроблено. Так, тут треба бути обережними і головне не наткнутися на головастик. Так. Ось так ось. Ну, дивіться, під цими штуками вас ніхто не замітить. Ну, тобто, як не замітить? Він вас не буде чіпати, тому що це ж спеціально так для цього зроблено. Бачите, дивіться, тут такі є анімації, там, яких вже не купиш. Багато чого є. Ось ось ще анімації. Бачите, купу анімацій. До речі, мені цікаво, чи можна купити цю. Бачите, тут нема кнопочки Buy. В деяких є, а в деяких немає. Оце деякі ж емоції не можна купити, то воно не дає. І тут справжня ціна його. Так, все, я зупиняю. От дивіться, animation. Я дуже хочу той animation. Але вона не продається, здається. Це капець, вона не продається. А я так мріяла про неї. Ну, я дуже мріяла про той animation pack.
Так, тут головне не наткнутися на шари. Будьте обережні. Так, будьте обережні, я вас прошу. Так, тут вони ковзають, тому будьте також обережні. Тут такі якісь смішні, це капець. Зверху якісь літають, якісь кажани, кажани чи що. Я не зрозумію. Бачите, воно ще скользить дуже важко. Так, ось монетка. І вже мені пише стадія дев'ята. Тобто, іще раз я пройшла рівень, і мені ще один бейдж. Так, один із самих прикольних рівнів. Тут треба стрибати, тут ще й блоки рухаються, тому тут буде трошки важенько. І ще тут голови є, тому будьте обережні. Так, сюди стрибаємо. І бачите, ось воно підіймається спеціально, тому не стрибайте навперед. Так, тут будьте обережні, бо воно буде підніматися. Тут треба просто по головам іноді стрибати, і все буде добре. Так, тут головне бути обережно з цими каменюками. Так, ось так тупо прям на них йдіть, скажемо. Та просто на них йдіть. Так, стрибаємо по цим штучкам. Головне на голів не наткнутися. Так. Раз, два, три, чотири. Так, зараз тут треба бути дуже обережними. Опа, бачите, я згоріла. Так, сюди. Опа, <laughs> знову згоріла. Так, ще раз. Спроба номер три. Так, сюди. Сюди, сюди. Так, стрибаємо сюди. Тепер сюди, тепер сюди, тепер сюди, тепер сюди, тепер сюди. Так. Тут треба обов'язково чекати, тому що так як тут важко. Так, тут ми маємо ухилятися від таких штучок. Ми маємо просто ухилитися і йти далі. Так, опа, застрибуємо. Опа, бачите, тут треба головне застрибнути на те місце.
Спроба номер два. <laughs> Так, чекаю свою плиту і стрибаю на неї. Так, тут треба проходити між головастиками. Так, тут так важко, скажемо. Опа, все. Так, тепер нам треба пройти по лінії, тому що ця ракета вас запустить куди подалі. А вам треба пройтися по такій штучці. Бачите, нічого не трапляється. Це спеціально, щоб вас запутати. Як бачите, там голова, і вас туди хоче відправити. Тому будьте обережні. Так, це передостанній рівень, здається. Якщо я не помиляюся. Ага, це передостанній. Так, сюди на чекпоінт. Тут же такий різнобарвний і смішний трошки рівень. Так, бачите, вона тобто перевернута, типу хоче показати те, що вона безпечна, а хоча вона взагалі небезпечна. Так, сюди. Так, летимо. Так, наступне. Летимо. Так, тут головне на голів не наткнутись. Бачите, тут треба так зігзагом, скажемо. Так, сюди, сюди і сюди. Так. Я зберегла чекпоінт. Сюди, так ось, так ось. Так. Отак по ним стрибаємо. Так, тут треба по краям проходити. Так, тепер тут набагато важче. Так, сюди. Так, тут тепер головне на голів не наткнутись. Так, тут навпаки так проїхати треба. Тут так ось, тут так ось і ще й стрибати треба. Так. По хмаринкам. Так, поки ця голова хоче за нами нас з'їсти, але ми не даємо. Так, це, оце має бути вже останній рівень. Але, здається, там... А ні, це ще, напевно, не останній. Напевно, не останній. Так, опа, я типу така на велику. Так, я тут стрибати можу. Бачите, це типу рівень на велику. Я пам'ятаю, раніше тут такого не було, якщо чесно.
Ага, тут ще треба проїхати, поки цієї голови не буде. Тому тут так важко, скажемо. Так. Ой, як я ще й впала. <laughs> Дивіться, яка поза, поза залишилась. Так, я, напевно, прискорю цей момент, бо це буде довго. Па, я тепер на босі. І я отримую ще бейдж. <laughs> Так, зараз це бос, тобто я маю брати пушку і маю в нього зас... його застрелити. Так, головне тут. Так, ще треба, походу, схоже, три вдара. Все, бачите, тобто тут боса легко виграти, тому що тут, дивіться, тут дуже багато людей, ну, як ви бачите. Ну, я в шоці. І з'являється ще й новий, щоб нас розтоптати. Ну, як же ж без цього? Я думаю, вам сподобалось це відео. Як я проходжу, ви ще бачите, як я проходила і як вам краще проходити. Ну що ж, всім дякую за перегляд, всім па-па!